Сьогодні написав рапорт на пенсію. Значить, першого заступника одного нема по лінії технальної, ну, важкувато, повірте, що важкувато.
Я вибачаюсь, то другий заступник, то хто написав?
Другий, е, перший Мороз перевівся в іншу область, значить, другий заступник Волковський, який заступник начальник Де Пе Есу, який, е, можете собі уявити, це великий колектив, така рушійна сила, тобто всі інспектора, які заступають на несення служби на транспорті, на дорогах, на постах і так далі.
Волковський?
Е, значить, на цей сьогодні написав рапорт на пенсію, теж йде на, на цей. І практично немає два заступники. Ротного я ще не бачив, бо один заступник з іншої області, другий заступник Волковський теж з іншої області, ротний з іншої області, начальник міського ДАІ з іншої області. Розумієте? І якщо відверто говорити, важко. Повірте, що дуже великий колектив і, ну, я не рахую, що це таке пояснення і так далі. Я повинен контролювати це все, але заступників я хотів би підібрати. І я хочу наголосити, озвучити зараз одну фамілію. Значить, коротеньку характеристику я скажу про нього і на ваш розгляд візьмете, промоніторите, значить, поспілкуєтеся з, взагалі в своїх колективах і так далі. Кожного є знайомі і на це промоніторити людину, щоб не затягувати, бо дійсно треба призначати. Треба призначати, бо колектив великий і треба таким колективом просто е, керувати. Е, це е, його фамілія Лень Олег Іванович. Він е, пропрацював в ДАІ, він на дорозі тільки відстояв на дорозі інспектором е, більше десяти років, десять-одинадцять років. Він працював е, з, е, в МРЕО начальником, він роботу, е, ту, що якраз зараз я хочу йому на, напрямок цей дати, що він роботу в МРЕО чудово знає. Е, я думаю, що з його приходом він, е, якщо це в першу чергу думка буде ваша. Раз, як ви це, як ви це скажете і так далі, буде, мови немає, що з вами буде, до вас, в першу чергу до вас прислуховуємося. Слідуюче питання, я вже піду до керівництва управління і далі йде погодження департаменту. Але думка в першу чергу має бути ваша.
А який напрямок ви хочете йому дати?
Значить, прошу.
Який напрямок?
Він, напрямок його, це є е, лінія МРЕО, це є станції діагностики, це є перевізники, це є таксисти. Е, от, е, ну, колосальний, е, можна сказати, колосальна робота. Така, е, що цей напрямок я не то, що, а переконаний, що якщо буде погодження громади, от, тобто е, вас, активістів і, і засобів масової інформації, прошу, значить, це е, озвучити, нехай е, ну, люди щось скажуть. Він сам місцевий, тернопільський, е, значить, працював в МРЕО, роботу чудово МРЕО знає, е, очолював цей підрозділ, правда, три місяці, теж попав під, можна сказати, під косу, був знятий, якщо грубо говоря, знятий з цієї посади. Потім був призначений, е,
А за що був знятий?
За що був?
Ну, не, не сподобався керівництву попередньому і так далі. Ну, так, по- якщо, якщо коротко. Е, Значить, на цей був призначений після цієї посади, він очолював три місяці, наче- був начальником управління ДАІ в області. Е, Значить, був пере- після цього призначений е, дільничим інспектором Тернопільський райвідділ міліції. На даний час він е, працює слідчим в міському е, відділі міліції.